Доброго ранку, шановні глядачі. Вас вітає Славута. Сьогодні я вирішив, відрегулював щеплення. Була проблема, звісно, без надобності я й туди й не ліз би. Ну що, що, яка проблема? Став великий зазор. Пед- Сама педаль, на минутку я покажу. Сама педаль вижиму. Це зараз такий вижим, де це. От такий вижим. О. О, пальцем нажав. Це холостий ход. А було падало аж майже отако сюди. Вижималось е, ходове і ВОМ заодно вижималося. Як незручно пускаєш, і в самому кінці педалі якось так воно по, повинно. Нажав до половини. Ну я пальцем ж не нажму, це тільки ну, нажав до половини, запрацює ходове, передачі включаються. Далі нажав до кінця, нажимається ВОМ, включається ВОМ, ферадар другий. Це тут двох, напам'ятаю, двохдискове щеплення. Ну, така тут система, поділена напополам. Ну так працювало правильно, а потім ну, зносилося. Одного разу я вже туди лазив, стало ВОМ погано включатися, я більше на ВОМі працюю. От, копалка, косілка, фреза, все, майже все, всі інструменти майже на ВОМові. І то, і так, що нужда заставила, вимусила. От я тут дві слові, щоб сюди долізти до щеплення, от зняв газульку, воно вона лежить, кусок поліка цього відкрунув, ось звідси. Ну, з резину закачав. Самого, самого, самого лючка відкрутив. І ось його дубля, дублятора цього зняв, де блокує щеплення. Він просто заважає. Ну, його треба назад обов'язково, бо не заведеться просто. Це прозірвано і все, і не, не працює. Ну це так предислов'я, як долізти до. От так. Ну тут, звісно, кабіна заважає, я нічого не спору. Тут дуже багато в інтернеті різних домислів, фантазій, догадок всяких. Там таке щеплення, да таке автомобільного типу, да воно там, йолки-палки, космічний корабль. Ну, я ці всі слухи ходять, ну і що ж, я б не ліз, бо нам не було нагоди. Тепер нагода стала. От дивіться, тако я стану. Ну це, звісно, трохи заважає. Отако я стану. І туди видно, туди видно. Оце, Оце, о, сама лапка. О, це сама лапка. Ну, правда, лапка зроблена вже усилена, масивна така, лита. Раніше було тут, раніше, в тих моделях Донфенга. Пам'ятаєте, що всі розказують. Зломилась лапка, якось там удрали через цей лючок, доставали ті лапки, щоб не роз'єднувати. Ну це, коротше, геморрой ще той. А тут вже зробили литу лапку, вже вона явно, хоч би ти хотів би зламати. То, звісно, з дура можна і зломити не такі вещі. Ну, це таке. Дивіться, лапка усилена. Я таку рукою, ну що ж там таке, яке ж там устройство? Взяв за руку, туди запихнув руку. Облапав. Ну да, лапка є, що ж тут, що це нема лапок? Є лапки. А тут і фантазії, що лапок нема. Диск вижимним прям наживає на фереда автомобільного типу. Звичайно, тут фереда, лапки і вижимний. Все тут є. Ну, правда, я тут кажу, що я не в змозі отакого би чимось під, під, присвітити, то було б видно, що там. Я зараз чуть-чуть даже, може, фонаром підсвічу. От як підсвічу, то, то закриваю тут, а той фонар ще. Ну, хоча нічого воно не. Це доброго фонара треба чи сонячну погоду. Не будемо морочити голову. Так, перейдемо до самого. Три, тут три лапки. Оце лапка, як я вже сказав, на ходове, ходове, на диск щеплення. Вмикати передачі, можна так сказати по-народному. <clears throat> От вона, що, що ви, що, дві гайки, гайка, контргайка, пружина. Ну тут, напевно, болт потайний, я ще не в курсі. Не. Може, а може тут, ну, факт того, такого вона вигляду має. Там не перепутай, зараз я покажу і те. Відпускаєш контргайку, треба два ключі на шістнадцять. Два ключі на шістнадцять. Одним притримуєш гайку, другу контргайку відпустили. У мене було великий, великий зазор. Там десь, не знаю, до сантиметра, мабуть. О, я став оцею, оцею гайкою піджимати. Де це той ключ? Ну тако я не знаю, скільки там зробив. Тако. Раз, два, три, ну чотири, ну п'ять. Таких по четверть об, об границі підводив. А так одійшов, дивлюся, візуально дивлюся. Ага, вже підвинулась лапка. Все хорошо.
Щось уже погано видно. Підвинулась лапка. О, такого лучше видно. Підвинулась лапка. Починаю, підрегулював. Зразу, зразу за контргаю. Відрегулював на візуально. Я, можна, звісно, зробити такого щупа сантиметрів тридцять там товщиною. Товщиною два, два з половиною міліметри. Ну, взяв метал двоєчку, чи, де зробив таку полоску, де й туди можна долізти до, е, хто так бажає, під щуп. Потім от, відрегулювали. Я це капота відкриваю, відкриваємо капота за крильчатку. Де це воно? О, за крильчатку провертаємо. О. Провернули за крильчатку. Погано видно. Нічого, якось на цю байду включу. О, чуть-чуть стало лучше видно. О, бля, упала. Стоять, що ти? О, тако видно. Та, та сама, така сама конструкція. Пружинка і дві гайки. Гайка, контргайка. Розконтрогаїли. Підтягнули. Дивимось на лапку збоку. Підтягнув, дивимось на лапку. Див, одійшов, дивись. І так само чи підсвічувати, чи хорошим фонаром, чи сонячна погода. Під, підвели лапку. Все, готово, законтрогаїли. Все, готово. Далі провертає. Провертаємо. Так, от і третя. От, ти ж казав, три лапки, вон третя позначка. Я собі помітив крейдою і все. Так само воно. Відпустив, контрогайку піджав. Це все понятно, так? Зрозуміли. Це все діло я зробив. Це діло все, це забираю звідси, лючок то відкритий, щоб нічого туди не... Інструмент забираю. І все, йду заводити. Завів. І пробую, як щеплення робить, як передачі вмикаються. Хорошо, все роб, работає. Не без яких там проблем. Тут щеплення якось так не знаю, чи за цих дисків. Ну, зовсім немає зазору того. Зовсім великий. Воно включається все одно.
Якось так. Конструкція, я ще її не розбирав, звісно, але так удачно якось зроблено. Все, переход, це відрегулювали, працює. Переходимо до, до ВОМа. Я так поступово робив. Ну, круч, кручу. Прокрунув, прокрунув. О. От. От. От сам ВОМ регулі... регулюється. Що ми бачимо? Болт, контргайка. Вже воно типу наізнанку. Отут, в цьому місці, має бути зазорчик невеликий. В цьому місці. Так само відпустив контргайки. Тут я там піджимав, а тут відпускаю вверх. З ключом відпустив, відпустив. Вже став вільно болт крутитись. Значить, тут вже, вже не впирається тут. Все, зазор вже тут мінімальний є. Відкрутив, віль, рукою крутиться. Все, хорошо. Законтргаю. І все, і так це зараз третє, ну це яка різниця. Починай з третього, починай з першого, ну третє, і так, і теж три цих відрегулював. Все, позабирав інструмент. Оцю дублятора цю соєдинив, щоб завести. Соєдинив, та фішка десь знизу. От воно, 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 о, о. Соєдинив, щоб не було, завів. Пробуємо ВОМа. Попробуємо ВОМа, як включається. Отакий, що, що, що ж тут сложно? А то вже там мені не розказували. Ну, не, не лічно особисто мені, а так, типа з інтернетних цих новостей. Да там таке, да там космічний корабль, да там, ну що ж тут сложного? Обикновенне, обикновенні лапки, обикновенні, так як в всіх тракторах, не знаю, як там в машинах. От така регулювання. Що ж тут сложного, що тут такого незвичайного? Все, на цьому все. Дерзайте, пробуйте. І ви, надіюсь, комусь це відео стане в пригоді. По крайній мірі, як починати регулювати, та хоч побачити, що регулювати. Ну так же чи ні, як я, як я так вважаю, як ви вважаєте. Так, так напевно, і теж. Ну все, зараз назад все собираю. Лючка на місце. Цього дублятора не забудьте. І все ось. Тут що ж тут? десять, десять хвилин і все, все зобрано, і апарат працює. От така марка Донфен джі два двісті сорок чотири з двохдисковим щепленням. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.